Всіх вітаю, друзі! На жаль, у 2025 році в Україні корупціонерам живеться дуже і дуже добре, дуже солодко, заробляється багато грошей. Ми бачимо це по величезній кількості розслідувань абсолютно різними структурами, а також і журналістські розслідування, які дуже часто стають потім початком нових кримінальних справ. Але наш Верховний суд України чомусь вирішив захищати корупціонерів, захищати таємницю оцю корупційну для того, щоб люди не знали в очі своїх героїв. Є просто шокуючий вирок суду, і я би хотів сьогодні його розібрати. Ну а ви зможете самостійно зробити висновки. Отже, Верховний суд вирішив, що журналістам заборонено публікувати ім'я підозрюваних чи обвинувачених в махінаціях посадовців до вироку суду. Тобто, якщо немає вироку суду, то, якщо коротко, так, то журналісти не мають права публікувати матеріали, де будуть зазначені якісь конкретні імена підозрюваних, навіть якщо справа на них вже заведена і розслідування вже ведеться. І навіть цього говорити з згадуванням їхнього імені не можна. Це попахує тотальним абсурдом, який показує, що справедливості у Верховному суді України на сьогоднішній день годі й шукати. В чому ситуація? Екс-керівник Укрнафти позивався до інтернет-видання, до якого саме не говориться, через те, що журналісти вказали його прізвище в новині про зміну запобіжного заходу та повідомлення йому про підозру у фінансових махінаціях. Верховний суд вирішив, що ім'я не можна публікувати аж до вироку суду. Тобто, як це виглядає? Посадовцю, так, керівнику на той момент Укрнафти, було обрано запобіжний захід і було також оголошено підозру про кримінальні правопорушення корупційні. Він позвався до суду, і суд його захистив. І виявилось, що журналісти не мають права публікувати його ім'я і навіть згадувати той факт разом з його іменем в одній статті, що йому обрали запобіжний захід або що йому висунули підозру і завели на нього кримінальну справу. Уявіть собі верх цього абсурду. Верховний суд вирішив, що журналісти не можуть публікувати ім'я підозрюваних чи обвинувачених в махінаціях посадовців аж до вироку суду. Тобто, навіть якщо кримінальне провадження вже знаходиться на розгляді в суді, із прізвищем посадовця можна ознайомитись у відкритому доступі через сайт «Судова влада». Відповідну позицію висловив касаційний цивільний суд Верховного суду в постанові від 10 вересня 2025 року. Отак. І справа була ініційована за позовом колишнього виконувача обов'язки першого заступника голови правління ПАТ «Укрнафта» Руслана Ляпка, який той подав ще в 2023 році. Це кричущий випадок по одній простій причині, бо це стає прецедентом, так, і це рішення Верховного суду можуть використовувати у всіх інших випадках, коли, наприклад, в нас викривають якогось лютого корупціонера, який, наприклад, розкрадає гроші на гуманітарній допомозі або на війську, так, умовна «Українська правда» захоче про це опублікувати статтю, і якщо вони там згадають його ім'я, так, в цьому розслідуванні, то він може подати на них в суд. І суд зобов'яже це ім'я прибрати. Уявіть собі просто верх цього абсурду. Це, на мою думку, обмеження свободи слова, це ігнорування якоїсь адекватності і все. Вони бадались досить довго. В квітні 24-го року Бюро економічної безпеки повідомило, що за матеріалами детективів БЕБ судитимуть колишнього виконувача обов'язків першого заступника голови, тобто цього самого чувака, Укрнафти. Тобто БЕБ конкретно вказало на посадовця. БЕБ, як зазначено на сайті бюро, було встановлено, що посадовець умисно ухилився від сплати майже 1,6, уявіть собі, мільярда гривень акцизного податку та податку на прибуток. Крім того, він, зловживаючи службовим становищем, спільно з іншими особами здійснили розтрату майна товариства, а саме сирої нафти. За даними БЕБ, дії колишнього оцього ВО, першого заступника, завдали державі збитків на загальну суму понад 3 мільярди 250 мільйонів гривень. Посчитайте, скільки вам треба заробляти в місяць, щоб за 100 років заробити 3 мільярди гривень. Побачите, наскільки це велика сума. Далі. Позиція Верховного суду. Як вказав Верховний суд в цій справі, використання імені особи, яка підозрюється чи обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, допускається виключно після набрання законної сили обвинувальним вироком суду щодо неї, незалежно від публічного статусу особи чи суспільного інтересу до інформації. Тобто, бачимо, що немає різниці, чи це була посадова особа, чи це був звичайний клятий ухилянт. Але чомусь, так, в нас на сьогоднішній день ми живемо в країні, де можна без суду і слідства накласти санкції на громадянина України, що прямо заборонено Конституцією України, і Верховного суду немає до цього жодних претензій. А можна просто в якійсь статті або в пості в соціальних мережах написати ім'я підозрюваного, так, конкретний факт, який вже є, правдиву інформацію, і вас заставлять цей пост видалити. І добре, якщо тільки заставлять видалити, а ще й не призначать вам виплату якогось штрафу.
Отже, в справі, що переглядалась, колишній керівник великої нафтовидобувної компанії звернувся до суду з позовом до інтернет-видання, на обґрунтування якого зазначив, що на веб-сайті відповідача було опубліковано матеріал, в якому йшлося про зміну запобіжного заходу щодо нього та повідомлення йому про підозру у фінансових махінаціях, пов'язаних з діяльністю підприємства, керівником якого він був. Посилаючись на те, що за відсутності обвинувального вироку, який набрав законної сили щодо нього, товариство в оспорюваній статті порушило його немайнове право на використання імені. Позивач просив суд визнати таким, що порушують його немайнове право на використання імені. Дії товариства і зобов'язати відповідача видалити згадану публікацію. Суд першої інстанції, з висновком якого погодився суд апеляційної інстанції, позов задовольнив. Далі там були дуже довгі розборки, в кінці кінців статтю не видалили, а заставили видалити тільки ім'я конкретно. В загальному ситуація абсурдна, тому як це є державний службовець, він розкрадав державне майно, яке належить народу України і окремо кожному громадянину України. І бачимо, що суд став на його сторону. У нас суди стають на сторони корупціонерів, навіть якщо ця інформація є публічною, так, бачимо, що це такий дуже кричущий прецедент, який показує, що навіть правдива інформація, навіть підтверджена інформація може бути видалена, якщо будь-якому корупціонеру буде здаватись, що ця інформація якось порушує його права. Знаєте, що я хочу сказати? Якщо ви не хочете, щоб вас публічно обговорювали, якщо ви не хочете, щоб публічно про вас писали якісь статті, не йдіть в державну службу, не йдіть в депутати, а ще краще не розкрадайте по 3 мільярди гривень. І тоді ніхто ніяких статей про вас писати не буде. Я в шоці з рішення Верховного суду, бо це відкриває двері до нових корупційних скандалів, які будуть замовчуватись. І рота можна буде закрити не тільки через приїзд якихось людей в балаклавах додому, а можна буде закрити також і через суд. При цьому ми неодноразово бачили, так, що неугодні, скажімо так, і нардепи, і просто звичайні люди, їх персональні дані досить часто просто зливаються в телеграм-канали анонімні і ними користується весь інтернет. І ніхто нікому нічого пред'явити не може. А тут бачимо, що є чиновник, БЕП вручили йому підозру про те, що про розтрату 3 мільярдів гривень, і його ім'я публікувати не можна. Навіть не можна оце написати, що такий-то, такий-то підозрюється в розкраданні 3 мільярдів. Це абсурд. Це абсурд, який, на жаль, можливий в 2025 році. І я думаю, що, ну, це, по-перше, такий величезний крок до обмеження журналістської діяльності, і це великий крок до якихось наступних сходинок, скажімо так, в оцих всіх обмеженнях. Тож, я думаю, це не кінець, і нас чекає ще дуже багато цікавих рішень і верховних судів, і так далі. Тут питання тільки одне: що відбудеться, що буде відбуватися після зміни влади? Чи буде нова влада користуватися тим, що побудує зараз оця влада, чи вони це все відмінять і повернуться до якихось адекватних рамок? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, друзі, в коментарі. Буде дуже цікаво вашу думку почитати. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання буде в описі під цим відео. Як завжди, дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня, до нових зустрічей!